Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA. Гра Імперія пазлів. У нас турнір, четвертий день, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Тримай сто п'ять. Давайте подивимось. Так, оборонка знаходиться в А, але дуже-дуже вже її так потріпали. Непогано. Ну що ж, добре, давайте спробуємо так. Ось, і ось вона, Берні, Берні, Берні. Купа червоних. Треба dispel. Ну тут цей Церіс мене бентежить. Він ай, діспелить. Він діспелить. Спробувати містію заграти. Можна спробувати. Але, напевно, і сладга бажано залишити. Проти інших. Якщо що, то містію таймити. А можемо не затаймити. Немає Локі і дуже все неприємно. Так, сладг. Ну, давайте спробуємо містію. Ну, вона в мене така дуже-дуже слабенька. Ну і, напевно, тоді прийдеться брати червоних. Все ж таки. Бо dispel потрібен. І ще хтось, можливо, Флемхайда взяти. Він зарядиться швидко, поставить мегаміньйона, хоча той не буде проти Церіса працювати. Та й мегаміньйон тут є фаун. Не буде як треба бити. Давайте візьмемо Аурікарка. Можливо, міньйона вкрасти в у Ваньки. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Не впевнений я. Але будемо дивитись. Тут же ще цей Церіс. Можливо, даремно я брав ту містію. Церіс же ж може і містію зняти також. Так, ну трійка червоних потенційно буде Четвірочка зелених і четвірочка жовтих. Ну, давайте так прокинемо. Так, ну все, Церіс вже починає працювати. Відразу. Так, Йоланда, ну вона боляче вдарить. Ну, добре, давайте четвірку жовтих зберемо. Ще трічка. Так, бабульку заблочили. Ось це добре. Давайте ось так і спробуємо потім підняти червоний. Так, знову її заблочили. Як би нам той жовтий зібрати? Добре, давайте тут зберемо. Так, трієчка червона, це чудово. Єдине, що сладга ми не встигаємо ніяк. Давайте так. Ось буде сладг. Буде сладг, це добре. Так, добре, сладга активуємо, спробуємо в бабульки забрати ману. І, можливо, мої червоні дозарядяться. Не дозарядились, але ось так прокинемо. Так. Тут ми повинні витримати. Ухиляння поставила. Але в нас є діспел. Ми ще поставимо заборону. Так, бабульку забрали, це добре. Питання вмикати зараз Соломею чи ні, бо зі сладгом вона та не дуже працює. Тому давайте спочатку ось так прокинемо. Угу. Так, скільки у нас ще буде танок? Два ходи. Добре, давайте ось так один хід. Трішки зайвого полетіло, але добре. Так, аурікарка може поки притримати. Забрати мегаміньйона.
Чи добити Церіса вже, напевно, і потім включити Соломею. Давайте ось так обережно поки прокинемо. Угу. Тепер ось так, ось так. І нехай тепер вони б'ють. Угу. Цей вилікує. Так, мінус. Добре. Давайте нехай і ця сходить, Іоланда. Потім зберемо Урікарка і заберемо мегаміньйона. Ось так. Він повинен зараз заснути. Не заберемо, зараз доб'ємо. Ну, добре, давайте так. Так, тут вже, в принципі, все вирішено. Чудово. Ну, містія тут відпрацювала. Угу. Ці дювалі, дивіться, скільки цих новеньких. Котик. Ай, котик, котик, муркотик. І дюваль цей неприємний. Ну, діспел беремо. Так, сладх містія. Так, ну, Аурікарка, напевно, залишимо. То Дюваль, ну він ж все буде красти. Давайте візьмемо цього і ось цього, напевно. Хоча ось тут нам потрібен флемхайт, щоб цим знімати їхній зріст статів. Угу. Так, давайте флемхайда і візьмемо тоді. Якраз буде три червоних проти. Ну, тоді я не впевнений, чи потрібен мені тут Аурікарк. Хоча сповільнення сон може спрацювати. Хоча проти Дюваля бажано якесь би травління. Ну, у нас Регінка є. Може підпалити. Ну, добре, давайте так спробуємо. Оборонка така непроста.
Угу. Купа синього. Просто тьма синього камінчику. Так, ну, цього вже сповільнили. Індуса одного. Можемо теоретично в нього прокинути. Трієчку жовту ось так. Чи вже цей краде там щось? Добре, давайте ось таке комбо, і там будуть ще жовті. Угу. Соломею, звісно, не хотілося б дозарядити раніше, ніж потрібно, бо немає діспелу. Так, того відправили в сон. Це чудово. А ось далі що робити, незрозуміло. Ну, давайте тут червоні пошукаємо, може зелений закриться. Так, червоний доїхав. І поїхала вже Соломея. Зараз будуть боляче бити. Давайте ось так, може тут десь червоненький доїде, не доїхав. Так, Аурікарк. Тихо, тихо, ну дивіться, що вона витворяє. Може в цього ману забрати, хоча б, щоб він не вдарив. Або в цього. У цього мани небагато. Давайте тоді ось так. Тут прокинемо зелені. Ну, все, зараз Соломея просто нас розібрала. Ну, не можемо червоні зібрати, навіть задіспелити, підлікуватись, все. Просто ось ці червоні, але це настільки вже запізно, що ми нічого тут вже не вдіємо. Там цей ще все краде. Ну, хоча б як когось добити. Ні. дев'ятсот, ну дуже велика шкода проходить. І купа фіолів, купа фіолів, і тут ми нічого не змогли вдіяти, на жаль. Ну, це зараз ще поставить цих міньйонів, які будуть теж красти. Наскільки вони? тисяча сто шістнадцять. Ну, потужні. Ні, тут нічого ми не змогли зробити. Ох, ну це жесть просто. Ераміска. Ну, добре, поїхали такою ж командою, спробуємо. Ця фіолетова теж неприємна. Ну, ось де червоні? Ну ось як щось тут зробити можна? Я дуже швидкого флемхайда не можу зарядити. Добре, давайте в котика прокинемо трієчку.
Ось так. Ну, дві трійки ми знайшли. Давайте в котика і вдаримо. Розумію, що, можливо, це і неправильно, але нехай вже буде. Араміс під сповільненням. Шукаємо, може, тут якісь червоні доїдуть, не доїхали. Так, котик від'їхав, але зараз повернеться. Так, зараз Араміс. І мегаміньйона добив. Тихо, тихо, тихо. Ось це вони пробивають. Так, це, це даремно я зробив. Це зараз там задіспелить. Так, скільки? Два ходи. Ну, давайте бити сюди, поки не будемо чіпати того Араміса, щоб нам не прилетіло. Хоча він вже зараз дозарядиться. І не хочу чіпати, щоб нас задіспелили. Гарний хід. Жовті, сині, але сині в цього пройдуть цих індусів. І вони просто мене поховають з двох ульт. Добре, давайте так. Котик, котик, муркотик. Давайте вдаримо в нього. Чи... Ну, спробуємо Араміску добити. Тут варіантів вже небагато. Просто зараз нас ці індуси доб'ють. Добре, давайте прокинемо жовті. Просто якесь невезіння. Ну, зараз дві ульти, вони ж по всіх б'ють. Ну, все, ну, як. Тихо. Трішки ми витримали, але червоних немає. Давайте спробуємо цього. Угу. Ось так прокинемо.
Так, котик. Ну як ти всі удари в одного б'єш? Так, добре, лікуємось, прокидаємо червоні. Так, мінус один. Добре. Тепер ось так. Цього треба забирати. Але ці жирнючі міньйони в них. Добре, давайте ось так. Мінус міньйон. Так, добре. Вони ж у нас покрали брамбла. Давайте ось так жовтий заберемо, може знизу червоненький доїде. Так. Тихо. Давайте заберемо цього. Чудово. Треба забрати лікаря і вже якось з котиком розберемося. Це ще відроджується. Добре, давайте вдаримо і прокинемо зелені. Вона відродилася і відразу ходить. Зараз задіспелить мені все. Так, давайте ось так. Зелені. Так, так. Ще треба, напевно, було жовті в пустоту прокинути. Ну, добре, тут прокинемо червоні. У нас є овер. Ну, ти просто немає слів. <clears throat> Повинен бити рандомно, а він в одну ціль б'є і все, хоч ти, що ти йому не роби. Ну, це вже, сподіваюсь, йому не допоможе. Його відродження. чотири хвилини. Тут ми точно встигаємо. Все, закінчили. Добре, наступний бій. О, ще два бої. Ой, сладг. Не люблю сладга, в мене немає. Немає ким його контрити, сладга цього. Так. Гаторка, гаторка. Це ще Голдмер. Ну, до речі, можемо теж гаторку взяти, щоб прикриватися від жадібності. <clears throat> Ось так. Регінка теоретично може сладга заблокувати, а Урікарка можемо його відправити в сон. Поїхали. Чорна мамба. Цікавий нік.
Так, ну добре, давайте ось так поки прокинемо. Там четвірочка збереться, червона. Ну, червоних достатньо цього разу. Давайте ось так. Угу. Гаторка. Дозарядила. Так, тут заблокуємо ці стяги і заблокуємо сладга на цих трьох хоча б. Тепер трієчка червона. Зараз Соломею включимо, і вона повинна вже працювати непогано. Так, захисні стяги у нас є. Давайте ось так заберемо жовті і червоні. І ще жовтенькі. Так, мінус гаторка, це вже добре. Оце нам нічого не зробить, ми прикриті. Так, давайте заберемо в сладга міньйончика. Але він не заблочився. Добре, докинемо трішечки собі тут зелені. Угу. Знову цих добиваємо чи блокуємо. Так, давайте так і ось так прикинемо. Захист у нас є від Голдмора. А ми його і добили. Ну все, слад вже один нічого не зробить. Добре, ну Соломея тут все вирішує. Коли встигаєш її зарядити і немає діспелу у суперника. Ой, тут овочі, ці килими і Регін. Ось Регін, ну ось я не знаю, як проти неї грати. Вона проти неї немає ні, ніяк не закритись, не сховатись. Чистка треба, чистка Брамбл. Соломея тут потрібна проти цих мега-паразитів і маленьких паразитів. Вона їх знімає. Аурікарк. Гурік не підійде. Сладх. Ну, вона його блочить. Віку брати, але Віка повільна.
Але може і відпрацювати теоретично. Чи потрібен мені тут Аурікарк? Овочі не блокуються. Цей блокується, цей також. Це може ухилитись. Ну, давайте спробуємо такою командою. Подивимось, може, Вівіка і допоможе. Чи вона буде довго заряджатись. Фу-фу-фу, купа, купа фіолетових. Добре, давайте трієчку червону ось так прокинемо. Ах, там не доїхала червону. Ну, скільки фіолу, скільки фіолу. Добре, давайте трійку ось так. Там зберуться фіоли, так, жовті. Регінка на сто відсотків, а у нас немає чистки. Зараз буде таке смаження люте. Так. Ну, червоних багато. Давайте ось так прокинемо, буде. Так, і жовті ще доїхали, це добре. Скільки в нас блок? Два ходи. Два ходи то довго чекати. Треба бити, напевно, червоних багато. Давайте все ж таки вдаримо, і Соломею прийдеться використати, щоб зняти цих паразитів. Розумію, що вона там не повністю відпрацює, але на двох будуть в нас хоча б постріли на трьох. Давайте ось так зберемо Аурікарка. <clears throat> Може, ту регінку і доб'ємо. Так, мінус один овоч, це вже добре. Прийдеться бити сюди. Сподіватися, що заберемо її. Так, червону ми повинні добити. Є. Так, ну тепер давайте ось так, четвірочку, може і овочу вистачить. Вистачило. Ну і все, один килимок. Боляче вдарить, це зрозуміло, але вже він тут нічого не вдіє. Ну, тут пощастило. <laughs> Вівіка, до речі, взагалі не утонула.
Але, скоріш за все, якось допомогла. Добре, топ один ми зайшли, оборона все ще в А тримається. Рейтинг шістсот тридцять четверте місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.